Він народився у Казахстані, у місті Гур'їв. На даний момент це місто Атирау, Республіка Казахстан. Потім з батьками вони переїхали до міста Білопілля, і там уже він пішов до школи, навчався, закінчив школу і вступив до нашого педагогічного університету. Після університету він поїхав до Києва, працював, ну, на різних роботах, скажімо так. Потім повернувся назад до Глухова. В Глухові працював і торговим представником, і експедитором, і водієм. Він був настільки гордий, що він потрібний, що він ходить на оці чергування. Я точно пам'ятаю, що він ну, не збирався відсиджуватися і дня вдома. Перше місто, яке вони були, це Бахмут. Це було тридцять першого липня дві тисячі двадцять другого року. Вони приїхали на місце уже в місто Бахмут першого серпня двадцять другого року. З того моменту він там, здається, два тижні пробув, потім їх направили в Угледар, Соледар. І у вересні дві тисячі двадцять другого року вони вже були у Харківській області. Він був ем, привалений стіною будинку, отримав контузію і вивихнув праву руку. Але ну, нічого такого не було, він пролікувався, все добре.